Дуже багато цікавих таких моментів, бо цього року практично всі перформанси, вони готуються спеціально для артполя. Для мене особисто можу сказати, що, напевно, будуть відкриттями це перформанс «Ніжність, війна, метаморфоза, тиша» Влада Креймера з Донецька, який зараз знаходиться в Донецьку, і ем, Карбідо і Андрухович. І мені дуже цікаво навіть зараз було спілкуватися, тому що е, у Влада, які в Донецьку, і у Карбідо, які у Вроцлаві, є різне бачення того, що відбувається у нас. І, безумовно, це відчувається і в музиці, в проєктах, які вони готують. І от, е, хоча і у одних, і у іншого е, це така багатошарова річ, яка включає в себе і гармонійні, і дисгармонійні такі моменти. І, але я от впевнена, що це будуть стовідсотково щирі такі мистецькі проекти, бо е, це люди, які говорять не словами, а, власне, ну, своїми творами музичними. І це дуже-дуже цікаво. А в цілому просто такі авторські дуже майстер-класи і там, скажімо, те, що Рустем Скібін протягом всіх п'яти днів, це, мабуть, найкращий такий найцікавіший кераміст, гончар е, кримський. І ну, ми робимо майстерню «Велике вухо», в, яко, в якій експериментуємо з дітьми, записуємо казки.